Канікули. Ти згодна з тим, що навіть через кілька років після закінчення школи це слово все одно гріє душу?
Так, з яким же нетерпінням ми чекали на літо та відпочинок та розваги, пов'язані з ним, купанням, ігри, катання на велосипеді, все це асоціюється у нас із канікулами.
А в мене асоціюються ще літні табори з піснями і багаттям. Я в них побував.
Я також. І Андрій Климчук підготував нам дуже цікаві поради, куди ж подіти своє чадо улітку.
У таборах Національної скаутської організації діти не лише відпочивають на природі, це підсумок їхнього річного навчання, своєрідна практика, де не зайвим є і виховання цілеспрямованості на прикладі моральних авторитетів, як, наприклад, космонавт Леонід Каденюк.
Маємо так само пластунку, яка, будучи громадянкою Америки, теж була в космосі. Це Гайді Стефанишин Пайпер. Тобто про таких людей розказують, наприклад, або вивчають їхні там якийсь досвід на таборі, пов'язаному з льотною справою.
Та найголовніше в літньому таборі, кажуть батьки, це досвід самоорганізації. Свою старшу доньку Оксана Стебельська відправляє в різні табори щороку.
Коли вона повернулася додому, я багато моментів, наприклад, таких помітила в ній, яких до того в неї не було. Дуже багато якихось таких от речей, пов'язаних з самостійністю, якоюсь самовираженістю.
Тобто не тільки самостійність, а так само і лідерські якості, тому що коли ти маєш якийсь базовий рівень самодостатності, то тоді вже починається виховання лідера.
Хтось їде в табір не відпочивати, а працювати. Вожаті переконують батьків, їхні діти в безпеці.
Ставлять на старших дітей, це від 10 років до 14, до 15. Ось. А з маленькими дітьми взагалі працюють люди, які є педагогічний досвід якийсь.
Мотивація провести літо не з друзями, а з чужими дітьми проста.
Бо в майбутньому в нас також будуть діти свої. І ми будемо бачити деякі дітей, що ті діти так виховані, ті так. І я вважаю, що це досить непоганий досвід.